По містах і селах йде зима весела. Скоро вона все навкруг засипле білим снігом. А ще зима – це найхолодніша пора року. Погляньте, як красиво взимку, чарівно. А скільки зимових розваг з'являється у діток. Можна погратися в сніжки, покататися на санчатах, лижах та ковзанах. Але під час зимових розваг потрібно бути уважними та обережними. Ігри повинні бути безпечними. Дуже весело гратися в сніжки, але потрібно пам'ятати, сніжками не можна кидатися в обличчя. Ліпити сніжки потрібно лише зі снігу, щоб не попадалися крижинки. Брати сніг у руки можна лише у рукавичках, щоб не обморозити пальчики. Всі дітки полюбляють кататися на санчатах. Ось погляньте. Та потрібно пам'ятати, не можна кататися поблизу автомобільної дороги, а гірка не повинна бути занадто крутою. Найкраще кататися не лише з друзями, а й з батьками. Вони завжди знайдуть для вас безпечне місце для зимових розваг та підкажуть, як не варто робити. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Малята, давайте пограємося з вами у гру «Вірно чи невірно». Розгляньте картинки. Якщо на них зображені ігри, в які можна гратися взимку, плескайте в долоньки. А якщо зображені ігри, в які ми граємо в інші пори року, тупайте ногами. Ну що, приготувалися?
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, Поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма.
Дітки, давайте сьогодні разом з вами намалюємо зимове засніжене дерево. Малювати будемо долонькою на синьому папері. Спочатку закотимо рукава, щоб наш одяг не був у фарбі. Візьмемо пензлик, вмочимо його у білу фарбу і фарбуємо свою ручку, долоньку. Фарбуємо всі пальчики та долоньку. Це і буде наше деревце. Ось так. Гарно змазуємо фарбою ручку. Ось так. Пальчики, долоньку. Все фарбуємо білою фарбою. Так, я вже свою долоньку змазала. Тепер пальчики трошки потрібно розставити. І притискаємо, ставимо відбиток на нашому листочку. Ось так. Погляньте, це і є наше деревце. Давайте ми пальчиком домалюємо йому стовбур. Ось так. Намочуємо пальчик у фарбу і проводимо лінію донизу. Ще я хочу намалювати сніжок теж пальчиком. Вмочую пальчик у фарбу і ось так по всьому аркушу ставлю сніжинки. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Ось так. І на землю сніжок падає. Багато сніжку вже насипало. Ось так пальчиком ставлю відбитки. Це наш сніжок. Ви тільки погляньте, яке деревце вийшло у мене. Справжнє зимове засніжене дерево. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!